Вітаю, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні будемо говорити з старшим лейтенантом, боєць, бойцем роти «Гонор один» окремого механізованого батальйону «Вовки Да Вінчі» імені Дмитра Коцюбайла Олександр Ябчанка. Сьогодні наш гість. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Розпочнемо з того, що знаємо про те, що ви впродовж тривалого часу, зокрема вже три місяці, перебуваєте на реабілітації після третього поранення, яке зазнали близько п'яти місяців тому. Скажіть, будь ласка, як ваша зараз реабілітація проходить, як себе почуваєте?
Почуваюся незрівнянно краще, ніж п'ять місяців тому. Реабілітація проходить, я б сказав, швидше графіку, бо мені так за скромними прогнозами давали місяців дев'ять, це більш-менш на там відновлення, аби ну, почати принаймні повноцінно ну, ходити. А зараз п'ятий, ну от зараз п'ять місяців, скоро восьмого числа буде п'ять місяців після поранення, і я вже пересуваюсь досить впевнено, з одною милицею, і, в принципі, без милиць гарно пересуваюсь, просто що зараз слизько, є ризик, аби не десь підсковзнутися і собі не наробити непотрібних ускладнень. Іншими словами, реабілітація іде, я б навіть сказав, чудово, і тут треба подякувати ну, Львову. Зокрема, я живу фактично в центрі Незламні, це Unbroken, та лікарня на Топольній, яку знають усі львів'яни. Так от тут є е, цілком е, уся інфраструктура. Е, іншими словами, було б бажання, а можливість у Львові знайдеться. Я чому так наголошую на тому, що це відбувається у Львові, бо я боюсь, що далеко не в кожному місці є змога проходити реабілітацію. Це ж мова йде не тільки про фізичну реабілітацію, це ще й психологічна реабілітація. І е, тут не лише питання у тому, ну от в моєму випадку я налаштований повернутись, е, бо так треба, але ж є бійці, які після поранення, ну, з об'єктивних причин повернутися не можуть, але важливий момент є їхньої подальшої соціалізації. Ну, і без психологічної реабілітації це вкрай складно зробити. Іншими словами, це такий гарний приклад, як би воно мало бути у воюючій країні, я б сказав, в кожному місті, може навіть і містечку.
Пане Олександре, я скажу про те, що хто не знає, ви до повномасштабного вторгнення та й зараз залишаєтеся лікарем, педіатром, дитячим лікарем. І ви можете, зокрема, десь зсередини вже навіть оцінити військову медицину. Тобто, які, може, зауваження ви бачите, і загалом, які позитивні сторони, які позитивні зміщення ви бачите у військовій медицині?
Ну, бачите, я дійсно можу оцінити це з системної точки зору, бо після, ну, після тринадцятого року я вже не працював за професією, а я, власне, намагався систему охорони здоров'я реформувати.
Угу.
Зокрема, спочатку це був реанімаційний пакет реформ, тобто як громадський активіст, а потім я вже у складі команди Супрун в міністерській команді, власне, і займався тим, що е, реалізовував, планував і реалізовував реформу системи охорони здоров'я. Тобто в системних речах можу більш-менш оцінити, як воно влаштовано. Це з одного боку. Я зараз кажу про об'єктивність моїх оцінок.
Угу.
З іншого боку, моя оцінка буде доволі суб'єктивною, оскільки е, все ж я мав безпосередній, безпосередню справу з медичною службою нашого батальйону. Це медична служба УЛЬФ.
Угу.
І ну, це просто показовий такий кейс, як можна облаштувати, організувати систему надання медичної допомоги бійцям. Тому е, я з одного боку буду тут об'єктивний, ну, розуміючи, як влаштовані системи, з іншого боку, я потрапив в непересічну систему.
Угу.
І тепер, власне, моя оцінка. Е, ну, я так, знаєте, умовно для е, людей, які нас дивитимуться, е, описав систему надання медичної допомоги на, ну, етапи. Етап перший, умовно, позиція, тобто передова позиція там, де е, відбувається, ну, поранення.
Угу.
Е, на цьому етапі е, найважливіше те, як навчені бійці. І це теж задача і медичної служби батальйону, і задача безпосередніх командирів батальйонів, безпосередніх командирів взводів, відділень.
Іншими словами, кожен боєць має е, бути навчений надати е, невідкладну допомогу собі і побратиму. Е, знову ж, в батальйоні Да Вінчі з цим було усе в порядку. Кожен е, мав навички, і ті навички періодично е, тренував. Ну, зокрема, я був командиром взводу, я за тим пильнував в тому числі. Е, іншими словами, коли ставалася якась ситуація, я не можу пригадати жодного разу, аби, ну, бійці не могли дати собі раду, якщо об'єктивно, ну, людина могла це зробити.
Угу.
Тому що це ж зрозуміло, що інколи буває, ну, просто, на жаль, що людина просто фізично не може це зробити.
Угу.
А це етап перший. Етап другий – це евакуація. Тобто оцей перший етап, назвемо його стабілізація на полі бою.
Угу.
Е, ну, залежить все від навичок самого бійця і залежить від того, наскільки він є забезпечений усім необхідним, аби стабілізувати стан.
Угу.
Е, тут теж у нас, ну, все, все в порядку.
Пане Олександре, я, я, я тільки, я тільки, я тільки перепрошую, у нас просто трошки обмежений час і ще багато чого хочемо обговорити, якщо можна так в деталях таких не надто широких.
Ну, давайте тоді тезово.
Так, так.
Окей, другий, другий етап евакуації, він багато в чому залежить просто від планування операції. Тут теж, ну, гріх жалітись було. Е, і, власне, це ж хтось має фізично взяти за тобою, поїхати, ну, за тобою, поїхати за пораненим і пораненого вивезти.
Угу.
Або винести. Це теж окрема історія, зараз не будемо на ній зупинятися, але факт в тому, що будь-яка операція, яку ми планували, будь-яка операція, яку ми реалізовували, ми спочатку її дуже детально планували, тому і з етапом евакуації проблем не виникало.
Угу.
Але евакуація – це тільки перше, коли тебе вивозять на броні. Далі, з, е, ну, буквально як тільки поранений попадає у руки е, медиків Ульфа, е, можна, ну, в переважній більшості випадків витягують.
Угу. Угу.
Ну, звісно, є, знову ж, об'єктивні причини, коли це, ну, неможливо, але в переважній більшості я жодного разу не стикався з ситуацією, аби десь з їхнього боку був якийсь прокол. Фантастичні люди, фантастичні навички.
Угу.
Ну, а далі в тебе вже починаються етапи евакуації по залежності від твого поранення, і там ти вже стикаєшся безпосередньо з госпітальними працівниками. Е- ви знаєте, я був, чесно кажучи, приємно вражений. Ну, ставленням і професіоналізмом. Ну, видно, що люди мають багато практики.
Угу.
На жаль, багато практики, але з іншого боку, на щастя для тебе, як для пораненого, бо у мене поранень було три, я вже маю з чим порівняти.
Угу.
Іншими словами, медицині я би поставив оцінку, ну, тверду четвірку, навіть четвірочку з плюсом.
Угу. Переходимо до десь другого вектору і нашої саме розмови. Дивіться, хотів би з вами таке обговорити, що дуже часто чуємо, що в нас є різне сприйняття в людей, сприйняття війни. Тобто безпосередньо є сприйняття війни в тилу, тут, вдома, ну, зокрема навіть у Львові, інше зовсім сприйняття у військових, які там постійно в небезпеці, які е, практично по-іншому все бачать. Чи насправді от ви бачите таку страшенну прірву між сприйняттям війни і розумінням, зокрема, в якому ми зараз перебуваємо стані, стані війни?
Ну, прірва, поза сумнівом, є, але вона не між людьми, які на війні, і між людьми, які в тилу. Вона просто між деякими, ну, вона просто між одними людьми і між іншими людьми. Тому що в тилу я зустрічав величезну кількість громадян, які дуже добре усвідомлюють рівень небезпеки.
Угу.
От, от вони дуже добре розуміють, що відбудеться, якщо, боронь Боже, в цій війні ми зазнаємо поразку. Е, і ці люди, ну, зазвичай, я б навіть сказав, що кожен з тих, з ким безпосередньо я спілкувався і хто усвідомлює рівень небезпеки, він не просто долучається до, ну, до протидії агресії російської. Він робить більше, ніж навіть в його силах. Тобто це, ну, я, знову ж, треба зрозуміти, що я живу певною мірою в бульбашці. Одна частина бульбашки – це мої побратими, мої друзі, рідні. Інша частина бульбашки – це ті, хто допомагають нам воювати. Волонтери, просто небайдужі люди.
Угу.
І от я спілкуюсь переважно з цими людьми. Звісно, інколи ти, частіше я в мережі зустрічаю людей, в яких просто неадекватне сприйняття реальності. Це ж мова про світогляд. Тому що, ну, ми живемо в одному і тому самому світі, а просто дивимося на цей світ різними очима, різними, ну, різним оглядом. Так? А дехто вже повірив, особливо це було в двадцять третьому році, що от перемога вже отут, треба просто трішечки зачекати.
Угу.
Просто потім не стається тої перемоги, тому що реальність, якщо ти живеш в віртуальній реальності, то реальність, вибачте за масло масляне, реальність реальна тебе наздожене. І оце, як на мене, відбулося з нами в двадцять третьому році. Я думаю, величезна кількість громадян трошки змінила свій світогляд, тобто трошки змінила свій погляд на реальність. Виявляється, що все ж таки перемога – це не те, що просто потрібно дочекатись. Виявляється, перемога – це те, в що треба вкладатись.
Але це ще лише половина з усвідомлення. І я, тому що ті люди, які усвідомлюють реальність, то ті люди вкладаються цілком повністю для того, аби ми в цій війні перемогли. Тому що, е, от, як на мене, у нас немає варіанту нічиєї. Навіть якщо буде припинення вогню, всього лише час перед новим етапом повномасштабного, повноцінного, е, повноцінних бойових дій, тому що наш ворог не змінив своєї основної цілі. Він назвав її денацифікація і демілітаризація. Якщо назвати це іншими словами, то денацифікація – це Україна має зникнути з політичної карти світу, носії ідеї України, ідеї українства мають зникнути з цих земель. А демілітаризація – це позбавити нас засобів не дозволити їм провести оту саму денацифікацію, а насправді це деукраїнізація. Ось, відповідно, от коли громадяни усвідомлять, що ми от знаходимося саме в цій ситуації, це екзистенційна криза, з цієї кризи вийде одна з країн в кінцевому рахунку.
Угу.
Росіяни нікуди не поспішають. Вони будуть добиватись поставленої цілі роками, а можливо й десятиліттями. От нам треба відштовхуватись від цього.
Вони, вони, вони практично, <clears throat> вони практично мають необмежений людський ресурс. Ми вже практично це бачимо. Вони десь наскільки...
Та ні, обмежений, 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 під, підлягає цей ресурс утилізації. Питання просто в тому, ну дивіться, окей, давайте поговоримо мовою цифр. У нас з ними різниця в мобілізаційному ресурсі е, десь чотири-п'ять разів, залежить як рахувати.
Угу.
Згрубша беремо навіть нехай п'ять разів. Що це означає на практиці? Що ми їх маємо знищувати з швидкістю один до восьми хоча б.
Угу.
Так от, якщо ми будемо витримувати такий темп утилізації е, ворогів, то вони закінчаться в кінцевому рахунку швидше.
Угу.
Але для того, аби досягнути такого співвідношення втрат, ми маємо їх переважати на голову технологічно. І це те, про що мають думати ті люди, які воліють не думати про війну. Вони мають думати про те, яким чином допомогти тим людям, які зараз утилізовують ворога, який прийшов сюди знищити країну.
Угу. Угу. От, пане Олександре, угу. От ви якраз підвели десь до наступного мого запитання, тому що часто дуже чуємо від людей, які перебувають тут в тилу, що вони кажуть, я працюю на своєму фронті, економічному. Ми, журналісти медійні, кажемо, ми на медійному фронті. І ще різні такі фронти є, хоча я, знаючи військових, з ким я спілкуюся, вони дуже не люблять, коли ось так саме ознаменовується. Вони кажуть про те, що є один фронт, фронт на війні.
Як ви до ось саме таких знамен ставитеся? І чи ви вірите в те, що є насправді тут, в тилу, фронт економічний, фронт мовний, фронт медійний? Як, яка ваша думка?
Я б не чіплявся, ну, точніше, я би зараз е, от, прямо не займався проясненням термінів.
Угу.
Бо е, так дійсно фронт – це, в принципі, там, де тебе можуть вбити. Навряд чи на економічному фронті у тебе багато ризиків до життя, але мене особисто це визначення не дратує в тому контексті, що якщо ти не там, де тебе можуть вбити, ти не можеш назвати це фронтом. Мене це визначення а, цілком влаштовує за умови, що це дійсно буде фронт, але не фронт як місце, де тебе можуть вбити, а фронт як місце, де ти вкладаєшся в свою працю так, наче від цього залежить твоє життя. Так от, якщо панове називають себе економічним фронтом, я за, але, будь ласочка, тоді воюйте.
Угу.
Що мається на увазі? Вставайте зранку і лягайте увечері з думкою про перемогу, але не просто вірю в зе ес у, бо це так не працює. А беріть разом з, окей, хочете бути фронтом, нехай у вас там будуть свої побратими. Так от, разом з побратимами по економічному фронту беріть конкретну бригаду або хоча б батальйон і забезпечуйте їх всім необхідним. Не тикайте пальцем на погану владу, місцеву, центральну, бу-бу-бу, а от ми платимо податки. Ні, якщо ви платите податки, це ніякий не фронт. Ви просто платите податки. Це добре, я вам за це дякую, це ваш обов'язок, але це ніякий не фронт. Якщо ви берете на забезпечення ту чи іншу бригаду або той чи інший батальйон, що я маю на увазі? Вам не треба собою заміняти державу. Ви маєте допомогти батальйону тим, чим не може його забезпечити держава. Банальними мавіками, еф пі ві-дронами, які поки що лише частково забезпечуються державою.
Угу.
Інноваціями, на які держава не може купити інновації, просто ну, тому що це технологічно складно. Так от, беріть на себе цю частину фронту. І якщо той батальйон, який ви забезпечуєте інноваціями, просто фізично, вибачте за дурнувате слово, закінчиться пізніше, то є великі шанси, що вас з економічного фронту не мобілізують у фронт окопний. Тому я Гаряче вітаю, якщо люди в тилу сприймають свою роботу як фронт. Але, будь ласочка, тоді, ну, не називайте лише, а відповідайте цій назві. Тобто, ну, впахуйте в той фронт.
Угу.
От впахуйте так, наче від того залежить ваше життя. Воно таки від того залежить. Ось тоді це буде фронт, окей.
Погоджуюся з вами. Пане Олександре, маємо лічені хвилини і хочу ще вас такий мотиваційний, напевно, від вас почути репліку щодо того, що зараз практично кожна людина має докладатися до війни, і про це багато де, де звучить, і ми про це говорили. Що ви ще скажете людям, які ще неповноцінно розуміють, є ще насправді такі є, і я думаю, ви погодитеся, що відбувається, що якщо от не докладеться людина, то окоп прийде сюди, окоп навіть прийде сюди на Львівщину, до Львова.
Е, от саме це я би і порадив громадянам зрозуміти. Просто ця війна до одного або іншого переможця. Хто буде переможцем в цій війні, залежить від кожного з нас. Але зрозумійте, в цій війні не може бути нічиєї, тому що наш ворог поставив собі чітку ціль нас знищити. Якщо він поставив собі ту ціль, він нікуди не поспішатиме. Він, він просто не відходитиме від цієї цілі, ну, принаймні за два роки не змінилось рівно нічого. Тобто, коли навіть Путін говорить про перемовини, то він каже, з урахуванням територіальних реалій, що це означає, що ми маємо відмовитись від тих областей, які, вдумайтесь, вписані в їхню конституцію. При тому, вони не е, роблять вже якісь квазіреспубліки народні і так далі. Ні, вони приєднують частини нашої держави областями.
Угу.
Тобто України в будь-якому вигляді, в будь-якому навіть там е, е, у вигляді сателіта, вона не підходить Росії. Такий варіант Росії не підходить. До чого я веду, якщо хтось думає відсидітись, то так не вийде. І зрозумійте, що, чим це нам загрожує. Країна перетвориться в одну велику бучу з усім, що з цього випливає. Тобто це територія повного безправ'я, де в тебе влада садисти. Більше того, якщо навіть в цьому вдається вижити, то потім приходить їхній мобілізаційний спеціальний дядько і вже не питає ні про яку інвалідність, нічого, він просто бере і вас мобілізує. А що роблять росіяни з мобілізованими на тимчасово окупованих територіях? Вони кидають їх в вигляді гарматного м'яса. Тому, завершуючи, якщо ви не хочете бути гарматним м'ясом, то вам швиденько треба бігти в З С У для того, аби ми змогли відбитись від тої навали, яка зараз над нами всіма нависла.
Пане Олександре, дуже дякую вам за розмову. Також дякую вам насправді за ту позицію, тому що неодноразово вже якраз прочитав і побачив про те, що навіть зараз, перебуваючи на реабілітації, ви вже думаєте про майбутнє, як будете повертатися в свій батальйон і як будете далі нищити наших клятих ворогів росіян.
Дякую вам.
Дякую вам за те, що долучилися до нашої розмови, що знайшли час. Нагадаю, говорили ми з Олександром Ябчанкою, старшим лейтенантом, бойцем роти, бійцем роти «Гонор один» окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» імені Дмитра Коцюбайла. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, до побачення.